О, я всіх вітаю, мої друзяки, підписники. На момент цієї запису, цього запису вас вже п'ятсот п'ятдесят один. Ой, це дуже файно. Я прошу підписуватись на той канал, я буду викладати для вас ролики. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь і дивитесь. Сьогодні п'ятниця. Я сьогодні, після вчорашнього свого вихідного дня, виїхав покататись на чистій машинці з начерненими кольосами. Отак от. Їду за першим замовленням. Отут шість хвилинок залишилось до пасажира. Тут на Жмеринській, як завжди, заторчик невеличкий. Замовлення таке собі, бо пасажир з рейтингом п'ять, але з поїздками менше, ніж п'ятдесят. І <laughs> розрахунок готівкою. Коротше, весь набір приколів. Е, е, та, весь набір приколів таємності. Не, невідомо, що за пасажир, і, коротше, але я їду. Всім гарного дня, робочого чи відпочинкового. Все, погнали. Вже по дворах тут їду, це може з таким рейтингом і з таким кількістю поїздок бути або новий пасажир уклону, або якийсь пасажир, який на косорезі вже і зробив собі новий аккаунт. І зараз ми це з вами все узнаємо. Вон тут двісті десять метрів залишилось. Щось тут дороги забули зробити, здається, трохи. Що, закрив, закрив оце перше замовлення на сьогодні. Дівчонка нормально їхала. Каже, якщо буде змога, будь ласочка, бо провтикала час на автовокзал, щоб не запізнитись на автобус на вісім тридцять п'ять. І ми прилетіли сюди вісім тридцять чотири. Замість чотириста сімдесят сім вона дала п'ятсот сорок. Каже, дуже вам дякую. І все таке прикольне. Ну от, і, а я, до речі, не порушував. Тобто через ці пробки якось просочився. Ну, факт тот, що все нормально. Перше замовлення зробив, буду ще щось, щось робити. <laughs> А от залітає щось на другі теремки. Олександра. Погнали за Олександрою. Олександра, Саша, Саньок, ти де? До тебе дві хвилини татко мчиться, щоб тебе забрати і за триста дев'ятнадцять гривень відвезти там, куди тобі потрібно, я не знаю. Я вже забув. Бо старий вже. Нічого не розумію, куди їхати. От. Одна хвилина. А, нормально, нормально доїхали. Чик. Все, чекаю далі. Але тут на Теремках зараз просто жесть. Просто жесть. Тут пробка така на з Рудницького до Максимовича стоїть, що... От, бачите, залітає до мене така Марина.
З рейтингом таким нормальним і з подачею тринадцять хвилин. Ну, десь стільки мені до неї, до неї їхати. Тут кілометр десь, але їхати капець. Поїхав.
Да, оце прикол, дивіться, якщо видно. Кілометр сімдесят, ну, коротше, кіло сімсот, п'ятнадцять хвилин. Оце капець тут. Ну, але що? У неї подачка десь ще дванадцять залишилось. Ну, трохи почекаю, я їй написав там у повідомленнях, що заторчик до вас. Доїхав, дякувати Богу, до цього Паркленда. Зараз буду забирати пасажирку, і маршрут у мене пролягає м, туди, на, на Зодчих. То по окружній, там нібито пробок не має бути. Ну, у цей час у тому напрямку. А там подивимось.
Ну що, все чітко доїхали на Зодчих. До речі, маршрут був нормальний, за вісімнадцять хвилин доїхали, бо по окружній пробки немає зовсім.
Зачепив ще зараз замовлення е, з цього, з Борщаги на Кадетський гай. Е, справа в тому, що мені дали, ну, не тільки ж мені, же ж багатьом, мабуть, дали промку. Тобто з сьомої до десятої там сімнадцять відсотків Уклон дав. Але е, мені цікаво, чи спрацюють ці сімнадцять відсотків, е, якщо я замовлення е, прийму оцей час, а виконаю, припустимо, там пізніше. От, чи спрацює ці сімнадцять відсотків, чи не спрацює. От, от замовлення я взяв дев'ять п'ятдесят три, ну тобто пару хвилин тому. От, і, і замітив я там, скільки в мене було сума різниці на комісії. От якщо вона така ж залишиться, то е, замовлення треба саме завершувати до десятої. А якщо збільшиться, то можна брати до десятої, а завершувати хоч, хоч, хоч коли. Ну, коротше, їду. Тут дві хвилинки залишилось до паса. З Курбаса на Кадетський гай.
Так, завершу це замовлення. Ну, таке собі нормально. Ага, і дивлюсь на статистику. Да, статистика збільшилась. Ну, тобто, сума, оця різниця збільшилась. Так що, я так думаю, що замовлення треба, щоб воно обов'язково, обов'язкова умова цієї промки, щоб замовлення було саме прийняте до, ну, з сьомої до десятої. Ну, все, що, я продовжую свій робочий день.
Ще одне замовлення вхопив, забув підсняти, як прийняв. З цього, з Кадетського гая, тут триста метрів подачка на Оболонь.
Прилетів на Оболонь, вообще чітко все. Так, щось, а тут що у нас хоч коефіцієнти є якісь? А, щось десь є тут поряд. Ох ти, як це грошей немає? А де ж гроші поділись? Зараз треба їх поповнювати. Прилетів на Оболонь, же ж стою тут вже хвилин п'ятнадцять. Вже подумаю, що їхати у бік дому там на обід. Виставив ефір чотири і п'ять, а подачка додому та спальники там поряд з домом там з подачкою три. Ну, дивлюсь, поки нічого немає, все в центр. Але в центр вже їхати не хочу. Якщо чесно, вже щось хочеться поїхати трохи поїсти. Вон Дрімтаун. Тут Оболонька. А я тут такий собі стою. <laughs> Ну, залітає отака штука з подачкою майже три, але на нивки. Нормально. Якщо не відмінить, буде супер. Поїхав.
Отак качусь по Оболоньки. Погода файна, все класно. До Пасхи залишилось три хвилини, там якась Таміла. Ну, з нормальним рейтингом. Подивимось, що за дівчина, жіночка, чи може бабуля якась. От. Дороги тут поробили, я на Оболоньки вже так давно не був. О, аварія. А ну давай зараз подивимося, що за аварія. Чи що там, чи там просто стоять поліцейські. А ні, аварія якась, он, бачите. Он вони щось тут. Щось тут дорогу не поділили, там Б М В щось стоїть. Ех. О, стоп, мені ж сюди, щось я тут. Отак от, то зараз поїду <laughs> кудись отуди. О, блін. Толстяк ледве не провтикав свій поворот. Так, тут перехід. От, до речі, бачите, отут всі пішоходів пропускають, бо це, ну, по правилах так. А я коли <laughs> в Стамбул приїжджаю, там взагалі пішоходів ніхто не пропускає. Але пішоходи ходять там, де їм заманеться. Може на красний піти, все таке. Але от на таких пішохідних переходах, які або не регульовані, або там не працює світлофор, їх не пропускають. Я одного разу зупинився там, ну, по інерції, ще ж, коли перші рази їздив, зупинився там ту жіночку в хіджабі пропустити, а вона мені показує, ти що, дурний, давай їдь. А ззаду бібікати почали. Ну, то таке. <laughs> От то прикол був. Так, щось тут вже десь поряд я.
Нормальний такий дядько, такий, що показав мені ще коротку дорогу замість тринадцяти кілометрів. Ой, господи, замість тринадцяти кілометрів двісті сорок метрів було дванадцять кілометрів, так що ставлю йому п'ятак. Отак от. А, до речі, там Таміла якась була, а то дядько був. Якийсь, може, і чоловік. Чолов'яга.
Стою тут в районі Туполєва вже Виставився додому на обід, бо каса вже нормальна, як за півдня. А я ото стою, чекаю. Ну і все ж по старій схемі. Якщо додому не прилетить, то по спальниках крутнусь, якщо щось прилетить по спальниках, а якщо нічого не прилетить, то просто поїду додому, бо тут додому в мене скільки тут? шість чи п'ять кілометрів. А та і все. Отаке залітає прям з салютної, прям майже під будинок. Поїду, комфорт повезу за двісті гривень. Ого! <laughs> Все, треба за чувачком заїхати на територію цього житлового комплексу на Салютній. Я йому зателефонував, кажу, ти що ти пропуск зробив? Він каже, та, дядько, для тебе все, що можна. Заїжджай тільки за мною. І все, зараз буду заїжджати. Оце салютна з мрії звертаю. А це зараз стане. Ну, звісно, що ж. Він нічого не порушує, але тут зелена стрілка. Ей, же ж світлофор загорівся, все нормально. <clears throat> Так, що тут у нас? Де тут у нас цей дядько? О, он шлагбаум, він каже, я тобі пропуск створив, заїжджай. Будь як вдома. Ну-ка. А ну. Відкривайся! <laughs> Прикольно. Так, ну десь же тут він. Що мені тут треба? Десь заїхати, я вже буду на місці. Буду відбивати, що на місці, потім їхати туди. Майже додому. Все, перелетів на нову за <coughs> двісті п'ять гривень. Он, двісті п'ять гривень, не видно проти сонця, мабуть. Отак от ось. Та ладно, коротше. Все, ставлю чуваку п'ятак і їду на обіду. Побачимось з вами, мабуть, вже десь о сімнадцятій, а може трохи пізніше. А ось вже й вечір настав, сімнадцята сімнадцять. Ух ти, яке число прикольне. сімнадцять сімнадцять. І виїжджаю щось покатати трохи. Трохи покатати ввечері. Чому трохи? Бо до планчика мені залишилось шістсот гривень всього-навсього. Сьогодні такий нормальний був перша половинка, і тому я не парюсь взагалі. Зараз буду кататись на розслабоні. Щось зароблю та зароблю. Не зароблю, ну значить доля така. <laughs> Виїжджаю і прямую десь на Нивки. Плюс-мінус. Ого, яка пробка назустріч. Це капець якийсь прямо.
Отакий першачок залітає по путі прямо. Я на Нивки їхав, і він мені залетів. Ну що, поїду у центр зганяю, подивлюсь, що там у центрі. Оце я люблю таких пасів. Замовлення на оцей Ж К, який на Олеся Бердника. Супер. Не стоїш там біля того шлагбаума. Людинка замовила пропуск. Я заїхав собі тихенько. Зараз її заберу і поїду собі. Туди, куди там потрібно. А не стоїш там, то не чекаєш, той дурдом. Проходьте, дітки, дівчатка. Ось, отак от. Все, заїжджаю. Десь тут вона має бути, ця тітонька. Я вже їй телефонував. Кажу, ви пропуск замовили? Вона каже, як же ж ти, дядько, ти що? Як ти без пропуска? Ну, довго їхали, центр стоїть, але доїхали. Все окей, все чітко. Першачок вечірній погнав. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, такого коротиша по центру зробив. Отакого. Ну, не дуже він мене впечатляє, бо дуже довго їхав. Ну, п'ятак. Такий доволі странний чувачок зі мною їхав, але нормально. П'ятак. То я чіпляв з цього, з Подолу от сюди на саперне поле. Сиджу от на саперному полі і вицілюю вже додому. Не хочу вже кататись, вже до планчика залишилось сто гривень. Якраз ото доїду і буде вон він. А всяких п'яничок та гуляк нічних нехай возять інші, я не хочу. Я вже застарий дуже, щоб ото кататись по ночах. Ну, вхопив замовлення майже додому. Там на Львівську вулицю. А... Нормально вже. Я думаю, що це буде, може, і останнє замовлення, бо вже вечір. Треба додому їхати. Отак. Все, шість хвилинок до Пасхи. Їду. Ну, все говорить про це, про те, що це був останній. Було, мабуть, останнє замовлення на сьогодні. Таке нормальне нібито. Все, зараз подивлюся, якщо що, то поїду вже додому. Тут додому мене залишилось кілометри три. Поїду додому відпочивати. Ну, коротше, що, хлопці, олігархи та дівчатка красуні. Це було останнє замовлення на сьогодні. Всі жирки цієї чудової п'ятниці я залишаю більш талановитим водіям. Бажаю вам, щоб ви їх вхопили, провезли і були дуже задоволені своєю роботою. Також всім бажаю Гарного вечора, мирної ночі. І все. Я поїхав додому. Всіх обняв, ваш Толстяк. А, ще забув попросити, щоб ви цей, підписали, підписались на цей канал, поставили якусь лайка і написали якогось коментаря. О. Я тепер як справжній блогер веду цей канал. <laughs> Прям прошу, щоб підписувались. Ну що, приємно, коли бачиш, що люди дивляться і, типу, ну, нормально все. Все, от тепер точно всіх обняв, прям до хруста. Ваш Толстяк.
Тра-та-ті-та-та-та-ті-та-та-та-ті-та-та.